В компанії Ерсаг є гель для сухого моделювання зачіски. Його можна використовувати як на вологе волосся після миття голови, так і на сухе. Так і вранці, коли проснулись, немає часу для того, щоб помити голову, навести лад вашої зачіски. Всього за кілька хвилин і ви вже з гарною зачіскою. Достатньо взяти невеличку кількість гелю, розподілити між пальчиками на долоньках і починати моделювати вашу зачіску, як вам хочеться. Як би ви хотіли її змоделювати, можна і феном, можна і так. Для додачі об'єму треба щільно проробити усі прядки у коренях волосся. Зачіска буде довго триматися. Достатньо буде руками поправити, і вона знову така, як вам хочеться.